З Ярославом Куцом, адвокатом, він на зв'язку уже з нами, я сподіваюсь. Пане Ярославе, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, всім гарного, мирного вечора. Перепрошую за кадр, але ловили світло, ловили зв'язок.
Як, як є, та головне, щоб можна було зловити і світло, і зв'язок, щоб е, воно було. Ярославе, по профілю одразу питання як до фахового адвоката. От, е, Труханову інкримінують службове недбальство, що призвело до загибелі людей. Чи е, ви, пане Ярославе, як адвокат, взялися б захищати Труханова, ну, у цій справі? Чи звинувачення надто серйозні, щоб за неї взагалі братися?
Однозначно взявся, і я вам скажу більше, що дана справа, як би вона не виглядала скандально, як би не виглядало прізвище одіозним, але менше з тим, вона перспективна тільки допоки дана політична влада є на місці.
А та, в чому недбальство?
Поясню чому.
Ну, типу, от якби він, от, ну, ну давайте, да, пояснимо, чому, я хочу детальніше з цим розібратись, бо, ну, справа дійсно цікава.
Скажімо так, для простого споживача, для простого глядача все виглядає наступним чином, що в будь-якому місті от є мер, і як мер ходить на виборах скрізь з лопатою, садить там дерева, розгрібає сміття і так далі, то в принципі для будь-якого виборця має так і бути далі по життю, що мер сам чистить каналізації, сам налагоджує пусконаладку там опалення і так далі, і так далі. Але насправді все зовсім інакше, особливо в таких великих містах, як Одеса, Київ, та й, в принципі, в будь-якому райцентрі. Чому? Тому що є мер, це виборна посада, але мер не є самостійною фігурою. Він є голова, він є очільник органу місцевого самоврядування, але головним і основним є дві інших структури. Одна називається виконавчий комітет, інша безпосередньо місцева рада. І от якраз місцевій раді підпорядковані всі комунальні служби. І комунальні служби в міру своєї наповненості співробітниками, в міру своїх визначених статутом обов'язків, вони несуть відповідальність за той чи інший напрямок комунального майна. І от в даному випадку, якщо ми говоримо про потоп, то теоретично, теоретично за це має відповідати водоканал. Одеса водоканал, Київ водоканал, Ірпінь водоканал, неважливо. Тому що вони відповідають за водопідведення і за водовідведення. І, відповідно, всі ливневі стоки. А далі ми починаємо заглиблюватися в те, в кого на балансі знаходиться те чи інше майно, в тому числі ливневі стоки, і починаємо розбиратися, хто ж мав відповідати. Це якщо про відповідальність. А далі, в даному випадку з паном Трухановим і триста шістдесят сьома по службовій недбалості внаслідок потопу, ну, ми можемо говорити про такі прості речі, як Стихійне лихо. Стихійне лихо за цивільним законодавством і за будь-яким іншим законодавством визнач... визнається як форс-мажор. Це те саме, що у нас би судили б, наприклад, мера Ірпіня Маркушина не за його виїзд там за кордон, а за те, що в лютому і березні двадцять другого року в Ірпінь прийшли росіяни і розбомбили половину Ірпіня. Розуміємо, да? Тобто є стихійне лихо, тобто е, обставини, які непереборної сили, які не залежать від волі людини. І в даному випадку потоп не залежить від волі людини. І якби я був на місці слідчих чи детективів, які займалися цією справою, то я б поступив би дуже просто. Спочатку е, витребував би всю інформацію стосовно того, як спроєктована ливнева каналізація безпосередньо в Одесі, особливо в місцях підтоплення і затоплення, де постраждали люди. Після цього побачив би проектний розрахунок цієї ливневої каналізації, скільки фактично літрів, тонн води вона може в хвилину, в годину і так далі приймати. І інший запит зробив би до гідрометеоцентру для того, щоб з'ясувати, а скільки справді було опадів саме того дня. І тільки ці дві характеристики точно вдали відповідь, а могла ця ливнева каналізація а, пропустити цю кількість води чи не могла? А вже після цього була б інша експертиза. Інша і інша і інша. На сьогоднішній день справа Труханова – це виключно продовження ось тієї історії з вибиттям влади, обраної в місті, і, по суті, з поваленням самоврядування. Хоча пана Труханова можна було б судити багато разів за різні речі, в тому числі за те, що декомунізацію він фактично сам саботував. Це почнемо з такого елементарного, що на слуху.
Пане Ярославе, а...
Але менше з тим, да, менше з тим йому обрали саме е, ось таку хайпову історію, де можна на чужому горі, е, на горі вбитих людей, які одні втратили своїх рідних, інші втратили своє майно, спробувати хайпанути і сказати, що в усьому винен мер.
Ну а який сенс, просто якщо ми говоримо про політичний якийсь аспект, то, на твою думку, який сенс, ну, умовно кажучи, добивати Труханова оцією справою, якщо його, в принципі, вже усунули від місцевого врядування шляхом припинення там його чи призупинення його громадянства? Тобто, які проблеми це вирішує там для, ну, ініціаторів подібних ідей, якщо, ну, це, якщо вони дійсно є, якщо, ну, це, це дійсно свідома гра проти Труханова? І чому, і чому, до речі, і чому, знову ж таки, якщо цю справу так важко довести, там, е, його провину так важко довести в суді, чому, ну, тоді обрана е, саме, саме ця історія?
Ну, це називається.
Невже не можна було справді знайти щось, щось важливіше?
Е, почнемо з того, що це, по суті, своя системна робота. Е, тому що одна справа відсторонити когось за тим чи іншим рішенням, да, тим чи іншим розпорядженням, указом і так далі. А інша історія, щоб це рішення встояло. Е, ми ж всі чули про те, що пан Труханов, він сказав офіційно, що він буде оскаржувати цей указ президента, да, який був винесений на підставі рішення ер ен бе о.
Так.
Відповідно, ті, хто приймали це рішення, вони розуміють, що рано чи пізно може скластись так ситуація, що або а, під час судового провадження буде призупинено це рішення, і, відповідно, пан Труханов повернеться до виконання своїх обов'язків, або це рішення буде в подальшому скасовано чи достатньо швидко скасовано, тому що судова система, як би на неї хто не говорив, вона не є стовідсотково підконтрольною іншим гілкам влади. І ось тут якраз і є той момент, що ті, хто займається, ем, скажімо так, вибиттям мера, якого обирали містяни із своєї посади, вони роблять додаткові зачіпи для того, щоб людина не могла повернутися.
Угу.
Тому що коли є е, цілодобовий домашній арешт, у випадку, якщо він повертається до виконання обов'язків, по ньому точно так же виносять рішення, яке правильно, про е, заборону, е, запобіжний захід, про заборону обіймати певні посади строком на. І там буде по два, по три місяці, це постійно продовжується.
Ну і
Тому, як на мене, це просто продовження цього системного тиску для того, щоб він не повернувся до своїх обов'язків.
Ну, але він теж, що, ну, точно просто так там навряд чи здасться. Раніше, да, він заявляв там про подачу апеляцію, казав, що якщо треба, там дойде до Європейського суду з прав людини. От яким може бути, скажімо, фінальний результат оцих судових е, протистоянь для Труханова, для Одеси і для України, в принципі, якщо ми говоримо там про Є С П Л?
Давайте будемо чесні, відверті. Труханов у нас не перша ластівка, у нас був спочатку мер Чернігова Атрощенко, який на формальних обставинах, там, на використання службового авто для виїзду за кордон був винесений безпосередньо із свого крісла, і секретар так само, там у нас військова адміністрація, здається, на сьогоднішній день. Друга історія у нас знаходилася в Полтаві, коли Мамая, да, він е, був винен, він використовував там е, своїх, точніше, технічних співробітниць безпосередньо адміністрації у себе вдома. Дурак, тут по-іншому не назвеш. Але менше з тим, його винесли, а після цього винесли і секретаря. І знову ж таки на сьогоднішній день військова адміністрація. Тому Одеса – це виключно один із складників продовження системного тиску на місцеве самоврядування. Це моя думка, моя особиста, можете називати і суб'єктивною, але системний е, такий рух і системні однотипні дії стосовно мерів, вони говорять про те, що це вже є наступ на місцеве самоврядування.
Виборами все більше пахне, чи, чи, чи як тоді в продовження цього ставити питання?
На моє переконання, про вибори не думають тільки дурні політики, насправді, але менше з тим, перепрошую, ще світло додам, але менше з тим, навіть якщо вони думають про вибори постійно, то це не означає, що ці вибори, вони відбудуться дуже швидко. А в умовах тотальної централізації влади завжди, і так було скрізь, і так було протягом історії незалежної України, намагалися підтоптувати місцеве самоврядування. Будемо чесні, що після Євромайдану у нас з вами залишилося дві класних реформи. Одна реформа – це саме децентралізація, це була сама головна така стовбова реформа, коли наші міста і села почали розвиватися. І друга історія – це безвіз. Якщо безвіз нам закрився само собою, тому що є у нас воєнний стан, то історія звертання децентралізації – це історія про те, що під час воєнного стану контролюється бюджет все-таки центральною владою. Міські місцеві влади, вони не настільки можуть розпоряджати своїм бюджетом, тому що казначейство багато чого не пропускає. І тому приклад Ірпінь, в якому відбудова вся завмерла на сьогоднішній день. І безвіз там же. Тому ось, ось так звернулися ми після Євромайдану, по суті, в часи Януковича. Як би це паршиво не звучало, але ми плюс-мінус знаходимося там. Зрозуміло, що після війни з цим розберемося, але на сьогодні це є так. Правильно це чи ні, покаже історія.